Бачу я, що сусідка сіла на поріг та розгублено дивиться вслід машині, що від'їжджає. Знаю, що вона і речі вже зібрала, думала, син до себе забере, а він сам поїхав. І що мені тепер робити? Що, Петрівно, поїхали твої? Кажу до неї. Так, поїхали, якось втомлено каже вона. Мені важко на неї дивитися, адже так вже вона свого Василька любила, так любила. Варто було комусь з хлопців його зачепити, то вона, як та індичка, кидалася з крилами розправленими. Чоловік її Іван спиняв її та казав, що так хлопця ще більше будуть діставати, але вона не могла спинитися. Її вся вулиця знала, бо до всіх вона ходила виясняти, чого це з її дитиною не дружать, а збиткуються. Може, через те, що мав малий Василько все і більше, ніж інші? І одяг новенький, і велосипед блискучий, і цукерки шоколадні, але ні з ким не ділився, бо наказувала мама, щоб сам цукерки їв вдома, одяг не мастив, тому й футбол не ганяв з хлопцями, і велосипеда нікому не давав їхати, бо колесо спустить. Малий Василь маму в усьому слухав, бо любив її. А коли вчився, то які вона сумки носила на автобус, аби дитині передати, гроші йому давала, все молилася, аби її дитину ніхто в місті не зачіпав.